дев'ятнадцяте листопада. Середа. Подумайте про небесне. Це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. Об'явлення сім чотирнадцять. У видінні Іван бачив велику кількість людей, зодягнених у білі шати. Вони перебували в Божому храмі. Таким буде підсумок життя всіх, хто покладався на заслуги Христа і вибілив свій одяг у Його крові. Бог зробив усе, щоб ми могли сісти з Христом на Його престолі. Але є одна умова – нам потрібно бути в злагоді з Божим законом. Ми не можемо дозволити собі втратити небеса. Нам потрібно частіше говорити про небесне. Там немає ні смерті, ні болю. Чому ж ми так неохоче говоримо про це? Чому весь час зосереджені на земному? Апостол закликає нас присвятити наші розмови небесним темам, адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа. Филип'янам три двадцять. Ісус незабаром повернеться, щоб забрати всіх приготовлених до свого славного міста. Так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий же раз Він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують Його на спасіння. Євреям дев'ять двадцять вісім. Чи любимо ми розмірковувати про цю подію, або ж бажаємо, щоб вона якнайдовше затрималася? Що більше ми говоримо про Ісуса, то більше відображаємо Його божественний образ. Споглядаючи Його, ми змінюємося. Нам потрібно мати духовне спілкування з Христом. Коли ви збираєтеся разом, говоріть про Ісуса та Його спасіння. Що більше говоримо про Христа, то виразніше бачимо Його незрівнянну красу. Люди, котрі в цьому житті не знаходять задоволення в міркуваннях і розмовах про Бога, не зможуть насолоджуватися і майбутнім життям, де завжди буде присутній Бог, котрий перебуватиме серед свого народу. Натомість ті, хто любить роздумувати про Господа, почуватимуться у своїй стихії, дихаючи атмосферою небес. Ті, котрі на землі люблять думати про небесне, знайдуть щастя у святому спілкуванні і радості, яка пануватиме там. І жодного прокляття більше не буде. А буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. Об'явлення двадцять два, три, чотири.